Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі браті і сестри, День П'ятидесятниці, День Зішестя Святого Духа на апостолів і тих послідовників Ісуса Христа, які знаходились в Сіонській горниці. В книзі Діянь перераховується їх сто двадцять одна особа. В той день святі отці порівнюють по значимості із Днем Боговтілення. Цей день є печаттю всіх справ на землі домобудівництва нашого спасіння Ісуса Христа. Сьогоднішнім днем П'ятидесятницею завершуються всі справи по спасінню Месії. Цей день ще називається Днем народження Новозавітньої християнської церкви. П'ятидесятниця в Старому Завіті стала народженням Старозавітньої церкви у підніжжя Сіону, коли піднялися великі вітри, землетруси, блискавки, громи. Народ, який вийшов із єгипетського полону, він злякався і сказав, звернувся до Мойсея: ми боїмося, ми не можемо піднятися на гору Сінай, йди ти від імені нашого і говори із Богом Єхве. Мойсей піднявся, перебував певний період часу на горі Сінай і отримав декалог, десять заповідей, які стали основою і головним мірилом духовного життя Старозавітньої церкви. Декалог був конкретним законом, який був виданий, написаний, викладений у десятьох заповідях. Сьогодні, в день П'ятидесятниці, сходить Святий Дух, третя особа іпостась Святої Трійці. І саме чому і ми називаємо сьогоднішній день День Святої Трійці, відкриття третьої особи. Тому що в Старому Завіті Бог себе відкривав як божественна сутність, божественна істота, яка є трансцендентною, має владу, але в той же момент може іманентно сходити до немочі людей, співпереживати разом з юдеями.
співпереживати їхнім емоціям. Але коли приходить втілення Сина Божого другої іпостасі, Ісус Христос відкриває себе як Сина Божого. Спочатку Він відкриває своє синівство, отже, відкриває нам Небесного Отця. І в, в тайні хрещення на Йордані сам Небесний Отець своїм голосом засвідчив про себе і месіанство свого Сина Єдинородного, в якому його благовоління. І ми знаємо запит апостола Филипа, коли він запитав Ісуса Христа: покажи нам Небесного Отця. Ісус Христос що відповів? Як ти запитуєш мене такими словами? Скільки я поміж вас, і ти в мені не пізнав і не відкрив Небесного Отця, бо все, що я маю, все, що я творю, бо і творить Небесний Отець. Я маю від Небесного Отця. І суд людський Небесний Отець віддав Сину людському, Сину Божому. І ось Ісус Христос говорить, що я маю піти від вас. І я пошлю іншого утішителя, Духа Святого. Це не подих, це не, не енергія Отця і Сина, бо тому воно би вживалося в третьому відмінку. Але Святий Дух вживається в чоловічому роді як до суб'єкта. Ісус Христос говорить про Святий Дух як про особу. І в Старому Завіті також пророк Ілля говорить, що послав мене Господь і Дух Господній. І коли на Содом і Гомору виливався вогонь спалення, то в Старому Завіті вже говориться, що вилив Яхве вогонь від Яхве, вилив вогонь Бог від Бога. І ми знаємо, що і в Псалтирі зустрічаються слова царя Давида: Господь Господа мого. Юде, юдейська релігія стверджувала монотеїзм, однобожжя, але визнавала в одному Бозі багатосуб'єктність. Але вона не могла ніяк визнати того, що Бог може обмежитися в людській природі, в матерії, поєднатися із матерією. І ось християнство відкриває нам ще Святого Духа.
Інший утішитель, який має прийти, від, який у вічності походить від Отця, але у наш світ сходить через Сина. І, і тому постійно засвідчує справи Ісуса Христа. В книзі Діянь розповідається, як апостол Петро прямо говорить, що Святий Дух є Бог. Ананія і Сапфіра були умертвлені словом апостола Петра за те, що вони згрішили, за те, що вони збрехали Святому Духу. І прямо апостол Петро говорить, для чого ви вклали в свої, своє серце брехню сатани? Бо ви згрішили Святому Духу, ви згрішили не люб, не проти людей, а Богу. Прямо говориться про Святий Дух, як про Бога. І ось сьогодні для ми і відкриваємо Святу Трійцю, особливу особу Святого Духа, який сходить у вигляді, у вигляді вогняних язиків під час легкого шуму вітру в Сіонській горниці, і зібрання на чолі апостолів стає не просто зібрання людей, а стає церквою, містичним тілом Ісуса Христа. Коли апостоли вмовляли, щоб Ісус Христос від них не відходив, а щоб після Воскресіння завжди з ними перебував. Добре ж було так. І можна було б засвідчити багатьом людям, що Христос воскрес. Але Христос сказав, якщо я від вас не відійду, не зможе прийти інший утішитель, Дух Святий. А Марії Магдалині Він сказав, що поки я не відійшов від, від Отця, до свого Небесного Отця, ти не доторкайся до мене. Ви не зможете осязати своїми руками, поки я не, не вознесуся і не прийде Дух Утішитель. Чому? Тому що ми сьогодні Святим Духом, дії Святого Духа складаємо фізичне тіло Ісуса Христа. Сьогодні дії Святого Духа ми приймаємо тіло, Божественне тіло Ісуса Христа у причасті. Якби Христос не вознісся, ми би не вірили в те, що ми причащаємося істинного тіла і крові Ісуса Христа дією Святого Духа. Святий Дух засвідчує не себе, а актуалізує реальність воскреслого і вознесеного і розп'ятого Ісуса Христа посеред нас. Як Він і казав, що я ніколи вас не залишу і завжди буду поміж вас, поміж вами, але силою Святого Духа.
Тепер ми, коли на нас сходить Святий Дух в Церкві Христовій, Він нас робить здібними преобразитися, обожитися, як це зробив Ісус Христос з людською природою і возніс її у буття Святої Трійці. І саме дією Святого Духа ми тепер стаємо хрестоносцями. Ми тепер можемо поєднатися з Святим Духом і з Христом і бути християнами, які носять в своєму серці постійне поєднання з нашим Спасителем Ісусом Христом. В цьому для нас відкриття Святої Трійці. Чому це Бог один, єдиний, Свята Трійця, а не багато або не три боги? Святитель Григорій Богослов, Іоанн Златоуст, Григорій Ніський, Іоанн Дамаскін та інших святих отців, які повчали Святу Церкву через свої труди, праці, слова проповіді, повчання. Вони говорять, що три божественних суб'єкти, три божественних особи іпостасі поєднуються в перихорезисі любові в єдиного одного Бога. Василій Лур'є пояснює так: коли ми говоримо три, це не є математична, арифметичне число три, тому що в математиці перед тройкою йде два, а після тройки йде чотири. А у Божественній Святій Трійці перед три йде одне єдине начало Отця. Після три йде одна єдина спільна сутність, природа Божественної Трійці. І тому у нашому земному світі немає аналогу. Але чому ми не можемо назвати, що це три Боги? Але можемо назвати, що це три божественні іпостасі, три божественні особи, які єднаються в єдиного Бога Боже, божественною любов'ю, згодою, взаємопроникненням оцього перихорезису, як називають святі отці. Для нас це до кінця є таємницею, не відкрито до кінця. Але Коли Григорій Ніський Амвлавію пояснює, чому не три, а один Бог, але три божественні особи, а людство одне єдине, але Петро три, і нас багато складають людей. Тому що ми всі люди розділяються своєю волею, своїм бажанням, своїми емоціями, своїми пристрастями, своїм розумінням, своїми здібностями. А у Божественній Трійці воля, бажання, розуміння, знання, вони є тотожними, однаковими, що в Отця, Сина і Святого Духа. Вони однаково бажають, однаково проявляють свою волю, енергію, свою благодать, але вона розрізняється в іпостасній реалізації. І ось саме чому ми говоримо про одного єдиного Бога Трійцю. Християнство – <clears throat> релігія монотеїзму. День П'ятдесятниці ми бачимо, що тут є алюзія на Вавилонську башню. Коли в Біблії ми дізнаємося, як розділилися люди по своїх мовних сенсах, мовних значеннях і перестали розуміти одне одного. А сьогодні ми бачимо, як в книзі Діянь перераховуються народності, їх приблизно нараховують до двадцяти, двадцяти одного народності, які сьогодні почули шум, почули, як почали молитовно звертатися апостоли. І вони почули дію Святого Духа в своїх серцях тою мовою, якою вони були належні до якої культури. Тому сьогодні П'ятидесятниця є основою для перекладу богослужіння і священного Писання. Ми сьогодні шануємо в сьогоднішній день труди Кирила і Мефодія, які переклали на слов'янську мову з грецької богослужіння священне Писання, і саме після цього труда почалося просвітництво наших, нашого народу, наших прадідів. Бо тому що до того було богослужіння грецькою, намагання, намагання німецьких єпископів латиною. Їм краще було проявити лінь і заставляти інші народи вчити грецьку, латинь, аніж вивчити слов'янську або грузинську, іншу якусь мову для того, щоб навернути ці інші народи до світла Божественного Трійці.
І ми знаємо із передання, що перший переклад відбувся Біблії, це Септуагінта, при Птоломеї в третьому столітті до нашої ери, так званих сімдесяти двох толковників з івриту на грецьку мову. І коли в Олександрії був завершений цей переклад, то юдеї, які там жили, але вже асимілювалися і вже прийняли культуру грецьку, вони вже перестали вміти читати на івриті, тому дуже хотіли продовжувати зберігати віру в єдиного Бога Яхве і читати Тору, але вже не на івриті, а на грецькій. І от коли було відбулося це завершення цього перекладу, то в Олександрії відбулося велике святкування. А в Єрусалимі в той момент юдеї наклали піст і прокляття на тих, хто, хто захотів і дерзнув перекласти священне писання, начебто із священної мови івриту, на якусь мову варварів, язичників. Але язичники в той час також святкували в Олександрії разом з юдеями. Бо вони говорили, нарешті ми зможемо прочитати ваші божественні писання і порівняти із нашими язичницькими, і, можливо, ми теж приймемо вашу віру. День П'ятидесятниці ми отримуємо дар Святого Духа. Не, не так конкретно, як декалог при Сінаї. Чому не конкретно? Тому що ми бачимо, що Святий Дух на Йордані відкрився як начебто голуб. Сьогодні він начебто як вогонь, вогняні язики, але які не опаляють, і у умиротвореному такому подиху вітру, шуму, в слові, і зразу ж проявилося серед апостолів вміння говорити на різних мовах. Отрималася влада слова. Апостол Петро, який був неписемною людиною, зразу ж стає і починає таку говорити проповідь, посилаючись на Писання Старого Завіту, на різних пророків, які натякають на божественність Ісуса Христа. Сьогодні семінаристи протягом чотирьох років вчаться для того, щоб вміти правильно будувати докази, проповідь доказову, основуючись на пророків.
А апостол Петро дією Святого Духа отримує таку владу, силу. Силу слова прощати гріхи, силою слова Святим Духом зцілювати і навіть воскрешати мертвих. В книзі Діянь це описано, ці всі чудеса. І ми сьогодні згадували Ананію Сапфіру, коли словом осуду за гріх, брехню, він забирає життя в них. Але ми не можемо ствердно описати. Сьогодні ми не можемо сказати, що ось сьогодні мені Святий Дух на... сказав, що я маю оте-то, те-то сказати. Сьогодні ми втратили можливість покликатися на Святого Духа. Ми сьогодні покликаємося на святих Отців, на Священне Писання. Але на досвід, власний досвід Святого Духа ми втратили. І тому, але ми знаємо, ми відчуваємо, так як ми віруючі люди, що ми отримали Святий Дух. Тому що ми отримуємо те, чого не може зрозуміти цей світ. Ми отримуємо радість. Ми отримуємо відчуття присутності Бога в нас, в нашому житті, в нашому серці, в нас. Ми не можемо це пояснити. Це не є самонавіювання. Ми не можемо знайти критерії, які розрізняють саме навіювання психологічне і дійсно дія Святого Духа, яка приходить і стає присутністю Бога в нас. Але ми є справжніми носіями і свідками Святого Духа. Ми, дорогі браті і сестри, віруючі православні християни, ми засвідчуємо своїм життям, своїм словом, своєю молитвою про особу Святого Духа. Ми не маємо свідчити про себе. Так як Отець на Богоявленні не свідчив про себе, а свідчив про свого єдинородного улюбленого Сина. А Син своїм життям свідчив про Небесного Отця. А Святий Дух зараз в Євхаристії, коли перетворюємо, приложуємо хліб і вино в тіло і кров Господню, і нас, нам дає можливість обожитися і причаститися, Він засвідчує Христа. А ми маємо засвідчувати Святого Духа. Це наша місія, дорогі браті і сестри. Але що то була за глосолалія, коли апостоли почали говорити, звертатися до Бога різними мовами? Так як говорять ці народності, коли почули. Тлумачення або пояснення цієї глосолалії, не, не, воно є невичерпним. До сих пір немає єдиного пояснення. Одні пояснюють, що, наприклад, Косьма Маюмський, який, який є автором канону на П'ятдесятницю, він говорить, що єдина мова була апостолів.
Тою, якою вони знали. Або іврит, або грецька, якою вони тоді розмовляли <clears throat> в той час. Але ті народності, які були присутніми, дії Святого Духа, почули на своїй, в серці своїй, на глибині свого серця рідною мовою. Слуха, слухачі чули тої культури, до якої вони були належні, дію Святого Духа. І, і були дискусії, де Святий Дух, що начебто зробив чудо над невіруючими язичниками, які прийшли на свято в Єрусалим. Ми знаємо, що в Єрусалим приходили на три свята – Пасху, Кущі і П'ятидесятницю. І ось саме на цей день прийшли багато чоловіків з різних народностей. І тому були дискусії, а що невже для апостолів віруючих, благочестивих Дух Святий не зробив чуда? І тому, наприклад, святі тлумачі, наші святі отці, такі Іоанн Златоуст, Іоанн Дамаскін, Григорій Богослов, вони говорять, що Дух Святий зробив чудо і зі святими апостолами. Він дав їм дар знання іноземних мов. Вони почали звертатися до Бога на різних мовах. І це почули ці народи, які теж прийшли, але дії Святого Духа, Дух Святий також почав звершувати чудеса і в тих людей, які прийшли, які були ще невіруючими. Тому що після зразу же проповіді апостола Петра три тисячі людей приймають хрещення Ісуса Христа. Хто так міг зробити? Якої проповіді? Деякий проповідник, навіть Іоанн Златоуст, який називається Золотоустим, не може похвалитися такою проповіді, що після його проповіді він міг переконати таку велику, такий великий натовп зразу прийняти віру в Ісуса Христа. І тому це не обійшлося без дії Святого Духа. Тому що святі отці задають питання, а чому ви сумніваєтеся, що на П'ятдесятницю Дух Святий міг навчити апостолів говорити різними мовами? Чому? Це так само, як і на Боговтілення, на благовіщення або зачаття Святим Духом Богородицю. Ми ж віримо, що Святим Духом було зачаття в Богородиці, Сина Божого. Так само ми віримо і в П'ятидесятницю. Це і було чудо, яке підкреслило, що церква наша Христова має божественне начало, божественний початок, імпульс, так і як і зачаття або благовіщення. І зараз наші таїнства також звершуються божественним началом, дією Святого Духа.
Але ми бачимо, наприклад, Филип Шаф, християнський історик, написав вісім томів по дослідженню історії церкви. І от в першому томі він досліджує апостольський період і дуже приділяє увагу якраз оцій глосолалії П'ятдесятниці. Тому що ми бачимо в Коринфя, Коринфському посланні апостола Павла, там інша глосолалія, таку, яку практикують неохристияни, неортодоксальні. Там була, апостол Павло говорить, що ви, коли молитеся, ви не розумієте, ви белькочете на, на незрозумілій для вас мові і для тих оточуючих. І тому апостол Павло говорить, але якщо ви так молитеся, то має бути обов'язково людина, яка має пояснювати ваші слова. Але якщо такої людини немає на вашому зібранні, тоді ви мовчіть. Тому що кращий дар Святого Духа – це є любов. І він говорить, тому я краще буду наполягати, щоб ви стяжали більший, досконалий дар Святого Духа, дар любові. І тому Филип Шаф говорить, що глосолалії П'ятидесятниці апостолів, вона відрізняється від глосолалії, які практикували християни в Коринфі. Апостоли розуміли, як вони зверталися до Бога. Вони розуміли це слово. І розуміли, слухаючи люди. А в Коринфі не розуміли і той, хто молився, і ті, які це, це чули. І тому ми бачимо, що Іриней Ліонський вже в другому столітті лише згадує <coughs> двічі про ці випадки, і то так мимоволі. А Іоанн Златоуст, коли його запитали, як він може пояснити, він говорить, а це вже кінець четвертого, початок п'ятого століття. Іоанн Златоуст говорить, я не можу це пояснити, бо я його не наблю, я його не бачу, не спостерігаю. Вже при житті Іоанна Златоустого оцієї глосолалії форми коринфських християн вже не існувало, вона вже щезла. І тому для нас залишається та тайна глосолалії П'ятидесятниці. Але багато святих отців, вони говорять, що все-таки апостоли отримали цей дар розуміння різних мов і можливість говорити або виражати молитви на різних мовах. І це розуміли вони і розуміли слух, слухаючі люди. Але чому, наприклад, Іриней, Іриней Ліонський, пап Єріапольський, Тертуліан згадує, що, наприклад, апостол Петро, коли йшов в інші міста з проповіддю, він використовував Марка як перекладача. А апостол Павло не зрозумів ліконійської мови, коли проповідував про Ісуса Христа, то вони зрозуміли і почали говорити, що боги зійшли і втілилися в людину. І тоді апостол Павло почав виправляти: Син Божий втілився, а не боги. Немає богів. Є один Бог, Свята Трійця.
І тому святі отці пояснюють, що чудо П'ятидесятниці було тимчасове, для того, щоб підкреслити божественне походження Святої Церкви і дуже швидке розповсюдження християнства. Але коли вже було засноване християнство апостолами, коли вони покладали руки на тих християн і залишали після себе єпископів в тих чи інших народностей, то далі вже ці християни повинні були вчити мови і проповідувати, і навчати. Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, ми прославляємо Святий Дух і благаємо, щоб Він відкрив наші серця, для того, щоб наші серця були завжди горіли живою молитвою, живим нашим життям до Бога, і ми стали дією Святого Духа хрестоносцями, або, як говорить апостол Павло, хіба ви не знаєте, що тепер ви є храмами Святого Духа? І тому нехай сьогодні, дорогі браті і сестри, в це свято, щоб кожен із нас став храмом Святого Духа. Амінь.